Після демобілізації та повернення додому Руслан Яцьків сподівався змінити орендовану квартиру, в якій живе разом із жінкою та дитиною, на власне житло. Хоча він і став у загальну чергу на виділення квартири, проте особливих надій на житло від держави Руслан не покладає.
Ще так по районах, туди-сюди, деколи хлопці щось отримують, а тут катастрофа. Ну, ніякої перспективи ні по квартирах, ні по земельних участках під забудову.
У Івано-Франківській обладміністрації проблему житла для учасників АТО намагаються вирішити, запровадивши пільгову кредитну програму. Вона передбачає ставку від 0 до мінус 50% від суми кредиту, але й цей документ має свої підводні камені.
По-перше, там є вікові обмеження, там люди можуть отримати тільки ті, які мають вік до 35 років. По-друге, не всі будуть мати можливість повертати цей кредит. Там так само є певні обмеження по довідках про доходи.
Саме через перший пункт голова місцевої спілки учасників бойових дій Ігор Сеник в умовах кредитування вбачає несправедливе ставлення до бійців, які старші за 35 років.
Питання вирішення їхнього житла взагалі ніде не взято до уваги. Ніде не взято до уваги. Або треба цей кредит, це кредитування пільгове, так, збільшити віковий цензор для людей, або інший проект запровадити, який буде вирішувати ці питання.
Виходом із ситуації могло б стати просте виконання закону України про житловий фонд соціального призначення, вважає голова обласної спілки учасників АТО Андрій Долик.
Кожен, хто будує будинок, кожен забудовник мав би якісь енну кількість там, чи квартир, чи квадратних метрів виділяти для соціальних потреб міста. Але там воно хитрими схемами закриваються ці питання.
Водночас, за даними Державної служби статистики, Івано-Франківськ вже кілька років поспіль займає одне із перших місць в Україні за темпами будівництва житла. Юрій Присяжнюк, Івано-Франківськ. Ми разом.